Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. А рукавичка була велика, гарна, тепленька. Стрибала лісом жабка скрекотушка та й стала жити в рукавичці. Бігла мишка шкряботушка, залізла в рукавичку. Ой, як їм там добре живеться. А хто це такий біленький скаче до рукавички?
Хто хто в рукавиці живе? Я жабка скрекотушка. Я мишка шкряботушка. А ти хто? Я зайчик побігайчик, пустіть мене до себе. Ну, заходь.
Лісом іде дуже гарна лисичка, сестричка. Підходить до рукавички та й питає.
Хто хто в рукавиці живе? Я жабка скрекотушка. Я мишка скряботушка. Я зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть мене до себе. Ну, заходь.
Біг лісом вовчик-братчик, підбіг до рукавички.
Хто хто в рукавиці живе? Я жабка скрекотушка. Я мишка шкряботушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка, сестричка, а ти хто? Я вовчик братик, пустіть мене до себе. Ну, заходь.
Кущі тріщать, ліс гуде, ведмідь на брід іде.
Хто хто в рукавиці живе? Я жабка скрекотушка. Я мишка скряботушка. Я зайчик побігайчик. Я лисичка, сестричка. А я вовчик братик. А ти хто?
А я ведмідь набрид, пустить мене до себе.
Ну,